Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Давайте сьогодні розглянемо пораду карт. Що нам карти порадять? Карти нам радять для якоїсь людини, такої жінки, імператриці такої, яка любить природу, любить ну, керувати, вона власна людина, сильна людина така. І навіть може бути таке, що це вагітна жінка якась, може бути навіть для вагітної порада. І карта говорить про те, що відсутність рівноваги та гармонії, із-за якої происходять дратівливості, проблеми з грошима і неприємності у домі. От, із-за цих відсутності рівноваги, дратівливості, такі проблеми можуть бути в домі та з грошима. Що ще їй порадять карти? Ага, ще їй порадять тут ще й королева кубків така є. Також перекинута ця карта, говорить про плітки, розпусту і прагнення втекти від реальності. Тобто, ага, можливо, це якісь плітки роблять таку відсутність рівноваги та гармонії. Хтось, ага, може бути таке, що пліткарка якась, оця королева кубків, якась пліткарка, яка створює проблеми для такої мами природи, мами всього, вроді би такої гарної, хорошої жінки, але таку рівновагу устроює. Що ще й карти порадять? Ну, карти і говорять, що з таким ворогом будуть погані новини, зміни і зміни на гірше, якщо вона буде з цим ворогом спілкуватися надалі, прислухатися до її якихось слов, до якихось її неправильних рішень і всього остального. Але все ж таки до цієї людини прийде допомога, прийде новина, от, щастя, любов, успіхи та здійснення мрій. Все ж таки вона, карти їй радять позбутися отакої цієї королеви кубків, щоб вона їй не набридала, боротися, бо також тут карта говорить про плітки і про все, але якщо її перекинути, вона вказує про те, що треба боротися за своє кохання, за свою любов і за своє майбутнє і щастя. Друзі, керуйтесь, пользуйтеся цією порадою, позбувайтеся негативних людей у вашому житті, і хай у вас все буде добре. І не забувайте про те, що я роблю збір на площадку дитячу. Допомагайте.